Сьогодні розбираємо супер цікаву і корисну тему топ п'ять помилок при написанні студентських робіт. Курсові, дипломні, магістерські, бакалаврські, будь-що, будь-які завдання, які потребують часу. Перша, найпоширеніша помилка – це відкладати на потім. Спочатку здається, що в мене місяць, в мене, вау, три тижні, два тижні нормально. І потім в останній день, упс, ми можемо написати за день, за два. Це прям такі, знаєте, палаючі дедлайни, це дуже складно, це надскладно, але можемо. У нас такі замовлення не часті, тому що зазвичай люди замовляють заздалегідь. Для чого? Для того, щоб була можливість вносити правки після перевірки викладача, або просто не хвилюватися, вичитати роботу, зрозуміти свою тему і впевнено захистити її. Загалом, якщо ви хочете замовляти роботу, ви це можете зробити і завчасно, але не раджу за один чи за два дні, бо ви просто будете потім, ну, не готові для захисту і не будете відчувати цієї от впевненості і знання своєї теми. Якщо ви пишете самостійно, я рекомендую просто структурувати свою роботу, розділити рівномірно своє навантаження і писати місяць, писати три тижні, також дуже комфортний час. Наступна помилка – це відсутність структури. Курсова – це не просто набір тексту, це структурована робота. У вас обов'язково повинен бути вступ, основна частина, висновки. Якщо робота хаотична, якщо там отак от все, дуже складно буде отримати високу оцінку, тому просто раджу робити це за своїми методичними рекомендаціями, подивитися, може, приклади інших студентів, як писати курсову. Але якщо це складно і у вас немає часу, деякі сервіси готові допомогти. У нас дуже багато класних фахівців, тому ми просто рекомендуємо звертатися, якщо дійсно потрібна оця волшебна паличка, то да, це до нас. Третя, найсерйозніша помилка – це плагіат. Перед тим, як здати роботу викладачеві, не всі перевіряють її на унікальність. І багатьом здається, що написати з чатом джі пі ті, не перефразовувати, використовувати інші курсови – це окей, але потім, коли в нас при перевірці, ну так, тридцять відсотків, і ви такі, угу, клас, унікальність двадцять відсотків, це, це не проходить роботу, все, просто робимо заново, реально прямо з нуля. Тому раджу все ж таки перефразовувати, писати від себе якісь приклади, ну, коротше, максимальна унікальність – це найвищий бал. Далі, навіть якщо в тебе ідеальна робота, але ти не перевіряв помилки, орфографічні, граматичні, ну, це фіаско. Не перевіряти роботу перед здачею – це, це не окей, ребят. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб у вас все було структуровано в плані думок. Тобто, окрім орфографічних, граматичних помилок, є такий момент, як логічні помилки. Тобто, знаєте, ви почали казати про одне, не закінчили думку, пішли на інше, а потім повернулись до першого. І отак от викладач загубився. І ви, в принципі, не знаєте, блін, а що там, а як додати? Коротше, ми за цим також максимально слідкуємо.
Навіть якщо курсова ідеальна, але структурована неправильно, то бали ви отримаєте отакі. Кожен університет має свої вимоги щодо оформлення робіт: шрифт, міжрядковий інтервал та оформлення джерел. Тому раджу перед написанням роботи, перед здачею перевірити і переперевірити, які стандарти вам дав ваш навчальний заклад і чи виконали ви їх.